Вітаю, мої любі глядачі. Хочу провести стрім у неділю 19 у 19:00 за київським часом. Напишіть мені, будь ласка, скільки людей хоче, щоб ми провели цей стрім. Тема буде, що відбувається наразі в Америці на рахунок айсів, тобто людей, які лапають всяких нелегалів, і що відбувається в траковому бізнесі. Кому ця тема цікава, напишіть, будь ласка, якщо ви хочете поговорити про щось інше, дайте мені знати, і було би дуже, дуже важливо побачити ваші відгуки. Всі, хто хоче, щоб я провів стрім в неділю 19 о 19:00 за київським часом, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Чекаю вас всіх у неділю 19 жовтня о 19:00 за київським часом. До зустрічі! Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!